Доброго дня, друзі, глядачі каналу «Все про авто». Їдемо ми на діло. А куди на діло ми їдемо? Бачите, куди ми їдемо? У ліс. А чому ми їдемо у ліс? Зараз побачите, ми їдемо у ліс. По прикол приколами, е, у лісі, да, дачний кооператив, їдемо, як говориться, свізнуть вагончика, бо нам треба вагончика, ми купляти не хочемо, ми хочемо його свізнути. І зараз там їде маніпулятор, через час буде, ми зараз будемо там знімати шифер.
Блять, мать пошла в родной.
Да, буде знімати шифер, зараз будемо підготавлювати, коротше, об'єкт, як говорить, будемо підготавлювати об'єкт зараз. На діло йдемо. Зараз покажу, що ми беремо. Будемо працювати зараз і будемо ті будки жити. Це ми беремо для ватки, для ватки будку. Ну не будку, це не будка, це жилий комплекс там. Пошли, пошли покажемо. Заходимо, дивіться. Це ми, це ми тут зробимо, світло є, все в нас є тут. Тут треба відключити його треба, тут апарат такий ось. Такий, друзі, вагончик. Тут я хочу зробити пластикові вікна. Ці не, вони не відкриваються і немає тут цього. Ми ці вікна викидаємо і зробимо пластикові вікна посередині. Або просто оце викинемо, зробимо форточку просто. Тут ось є витяжка є. Не робота вона. А так, в принципі, нормально, сухенько, не воняє нічого. Зараз. А тут, а тут ось є у нас така. Ватбітушниця є, ось раз, відкрив, поставив столика і буде ватки столик у нас. Все, о, воно драбина.
Оце робиш.
О, все.
Оце бізнесмен, блядь.
Так, все, вилазимо по драбині. Отако, раз, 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 класна драбинка. Вообще шикарна драбина. Д- Держиться все. А не дай Бог тако, я прикинь, лізить який хрум, блядь. І все.
Сейчас положу.
Все.
Вадим, а можна нам?
А?
Можна нам оцю ще стовбика з собою забрати?
Якого?
Оцю.
Та як ти забереш?
То я. А ну, Богдан, ти попробуй.
Спитаємось людей.
Не, я рубашку зразу там.
Все. Галька, гвоздодьорчик. Все.
Надо на нього все, ну не впаде.
Тут теж один і другий. І там раз, два, і все, снято вже. Така конструкція, понял, сделана нормально, да?
Ми тільки дерево трохи переб'ємо.
Як?
З- е, Зніми уважно дерево, як набите.
Ага.
І ми трохи переб'ємо. Знаєш, що нам треба буде перебити?
Що?
От, оцей, оцю балку поставити сплошну хорошу, поняв?
Ага. Не, ну да, подивимось там потім.
А далі обрешетка то все хуйня.
Будемо дивитися. Просто будеш, яку оту, оту стінку, просто оту стінку, де дирка, зашить, а щоб тут ком, комент типа була.
Чуєш, і ми ще її винесемо, дивись, ось не винесемо, ми балку поставимо за подліцо.
Чуєш, щоб була горище треба зробити, поняв, якось вона, щоб можна було якісь пластики да, трохи.
Ні, Вадик, тут не буде горіти, воно ж маленьке.
Маленьке, да?
Я тобі що кажу, ми цю балку, оце стропило, винесемо по краю і, і кришу трошки видвинемо сюди.
А, так. Ну да, добавимо ще типу від неї.
Оце все, що ми тут зробимо.
Все, все, знімаємо.
Вона мене видно, що було толково.
Коньки знімаємо, друзі. О.
Якщо ти візьмеш мене директором, то я взагалі дволював
Все, коньки це. Так. Тут треба ще раз. Гвозді беремо, знімаємо.
Блядства не буде. Если даже работник есть така хуйня, що оставляєш на завтра, то ти знаєш, що ти завтра прийдеш, ти маєш це прибрати.
Знімаємо коньки. Одну. Будемо два конька знімати і все, бо там далі ми, ми не будемо знімати.
Но не
Саме.
хороший там, хороший, широка.
Друзі, їде до нас евакуатор.
Маніпулятор.
Маніпулятор.
Перевернули оті дровинячки, а тут виходить такі бордюрки ще. Зараз ще все беремо бордюри ці теж. Ці вони за маленькі такі, ну, ну хороші коротше. Теж грузимо. Дуже камера сідає, трошки вже не знімати будемо менше. Ну, вже, мабуть, будемо знімати, як будемо там на базі виїжджати. Все, дивіться, дивіться, друзі. Все буде чітко. Все, хорош буде. Все, друзі, приїхали, я будемо ставити сюди цього вагончика. Сюди зараз клас поставили. Сюди, Гріш, тако, сюди. Ось сюди тако, раз, сюди. Бордюри такі великі, піздець, по всьому, блядь. А він думав, а, а він думав, тільки рево буде пити, поняв? А ми даром ми взяли і воно, диви, блядь. Забирай металолом, давай бігом, раз. Давай, давай, бігом, раз, раз. Батько, давай, допивай, давай, скидай це все. Скидай металолом. Зараз, зараз, все, работаем, работаем. О! Молодец, Гриша, да, работа.
Не, не впади. Не впади, диви, Гріш. Бо ти ще нам надо на багато раз. На всю жизнь, Гріш.
Да, що тут дві поїздки, Гриша нахуй пошли.
Чого? Щоб не покралися, а покрадуть сьогодні ночі, блядь.
Ми твій вагончик замкнемо вагон, а я...
А ми вагончик закриємо. Зараз все, все вагончик.
А ключ є, Вадим, там?
Немає, замка купити надо.
Все, вагончик, там, блядь.
Все, давай, Васька. Я замка було купити поїхати.
А?
Замка купити.
Чи ж, а як же нам зараз Гриша на шопер став?
Воно на ті бетонні.
То, то на ту сторону треба кидати. І, на, і це ж теж под низ.
То зараз, то зараз ми потім все під низ зробимо.
І под низ.
Зараз все зробимо.
Я ж вже поставив по телефону. Ти Вадим?
Да, значить.
Ні, я не хочу. Гриша не поставить на тисячу метрів, я не хочу.
Кого?
Гарно тут воно е, робить, все робить, ми таке все поставимо.
Ось все, дивіться, мал... Тікай! О, ось все. Ось все, піднімай доверху цю хуйню. Піднімай ось все, бой. Ось оце підніми.
Ой, блядь.
Та, та це будемо на це ложить будемо, поняв, Вась?
Блядь.
А ти потім не, як ти туди...
А як ти потім ходить у вагончику будеш не по уровню?
Ти...
И он по уровню надо ставить.
Та який уровень, блядь?
Ой, блядь, дурачком, нахуй, пожалуйста.
Та що, мені маніпулятор десять разів нанімав, да? Да, взяв. Тебе гроші є на маніпулятор нанімати потім? Куда? Та ні, давай зразу вложимо їх туди тако як-небудь, та і все. Що.
Ну є же ж тут, блядь, і всі будемо.
Давайте, бля, Вадька, то говори команду, що робить, Гріш, говори.
Хлопці відкривають, ти не
А, все, я понял.
Ти не, не трогай нічого. Подожди, людина знає, як говорить.
Ну, реквіруй, Гріша, як правильно робити, бо я не, я не...
Так ото, як не тямиш, так мовчи.
О, ну все, привезли оце, ялинку.
Чалку сразу снимай, вона ламає.
Зніми чал, Бодя, чалку зелену зніми.
Подойди, блядь.
Розлажуємо лапи, на вагончика будемо ставити зараз сюди. Сюди ставимо, тут буде стояти він у нас. Сюди треба буде тут у нас. Розложуємо лапи.
Та їбу, блядь.
Вони грозили Вадько все подряд. Що надо, що й не надо.
Уже, блядь, эти рельсы побрали. Що, всі вже, блядь?
Треба до часов сім приїхати.
Отако треба тут на противорот.
Я быстро справлюсь, Вадик.
Тут то покосити треба везде.
Блядь, я це з воротьком.
То на півчаса.
Це Толіка, Толік тебе завезе. А ти можеш, а ти можеш на, на таксі можеш треба їхати.
А що мені той Толік? Тебе Толік, блядь, бо не розписався ще.
Бензина на мішак.
Що хлопці приніс?
Так? Толі кукурузі, що через жінку кидав.
Сарай як.
Це не сарай, Вадька, це тут.
Це сарай. Я тобі кажу, що це сарай.
Тут класно буде, буде у нас тут ночлег, Вадька, все. Ага. Давай, чітко воно.
Метал усе.
Все, друзі, метал зараз позаносимо сюди, все сюди, замкнемо, потім будемо дивитися вже. Тут, о, тут повна будка у нас дров усього.
Куди сюди? Ти глянь на тайм, ти бачив, що там всередині?
Да.
Вадь, Вадим, треба метал сюди загрузити, бо ми, вон покрадеться. Ну, бетон то таке, а- а це то покрадуть метал. Усе сюди зараз грузимо.
Ти, блядь, іди хорошо.
Вадюша, класна херня, да? Все, друзі, перевезли, класненька будочка буде. Метал товстий, все як треба. Купили ми її. Так, друзі, приїхали, привезли наше сокровище. Такий у нас буде хата, будемо жити у цій хаті. Це наша хатка, буде такий у нас офіс на колесах, як говориться. Є. Ну, тут ми ще тут зробимо багато буде достраю, воно тут буде у нас краситься буде. Тут ми ще зробимо, я так спеціально зробив, тут буде каліточка у нас, тут буде рівнятися, тако буде із забором. Тут криша тут буде. Тут теж у нас буде із забором буде рівнятися. І тут буде можна, ну такі якісь, типа, що ж таке, короче, придумаємо. Умивальничок буде тут, о, літня душ. О, ми тут поставимо.
О, так т- літній душ, да.
То, що ми тут зробимо, все клас, і у нас тут буде літня душ буде. Вже буде готово літня душ. Можна туалет зараз зробити тут. Ось оце я придумав чітко.
Ну да.
Буде хорошо. Ні, ну туалет чи туалет чи туалетом, а літня душ, от тут якраз чотенько клас, і круга туди ми вириємо, зробимо, щоб вода стікала, і буде у нас літня душ. Якось так, друзі.
Ну а крышу новую будут же ставить.
Да, кришу, ні, криша буде ця, ми просто таку, короче, поділимо, як кажуть. Там у нас буде под навісі скоро стоять вже. А ну, так, тут вже, на- тут вже все готове. Що як надо, тут у нас будуть запчасті, це у нас буде тут такий ангар, величезний такий буде ангар у нас стоять. А тут у нас будуть стояти машини. Тут будуть стояти машини. Ну, місця тут хватає.
Слідкуйте за нашим каналом, будете дивитися, як ми будемо продвигатися наша строєчка. Пару, е, пару днів і вже буде закручений забор повністю. Вже будемо ставити камери, забор, камери і все буде чотенько. Каналізацію, скважину. Каналізація вже у нас вирита, тільки залишилося круги вкинути. Завтра, думаю, вкинемо круги і будемо починати робити скважину, щоб, щоб нам до, за пару місяців сюди переїхати повністю. Якось так, друзі. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі «Все про авто».